Привіт, хлопчики та дівчатка! Це Соломія. Вона робить грибок мухомор.
Поляні у траві під сухим пеньочком грибів малі виросли грибочки.
Його не можна їсти. Він неїстівний, але дуже гарний.
І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип.
Він прикрасить твою кімнату.
Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Він може бути склянкою для олівців і навіть, можливо, стане в нагоді для веселої гри.
Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Зроби і ти такий мухомор. Гарної тобі гри!
Назбирали ми грибів, принесли до хати, наварили на обід, почали співати. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. У лісах грибів смачних досхочу буває, є талант музичний тих, хто гриби збирає. І від щастя тато гриб. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісні й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, тато гриб, мама гриб, мама гриб, дідо гриб, дідо гриб, баба гриб, баба гриб.
До побачення, хлопчики та дівчатка!
Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали.